Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Названо гонорар Наої Іноуе за бій з Пікассо. Цифра вас шокує. Френк Воррен про початок співпраці з Тайсоном Ф'юрі. Тепер точно, Олександр Усик підтвердив ім'я свого наступного суперника. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чим далі розвивається історія із запуском Zuffa Boxing, тим ясніше стає, ростер першого в боксі закритого промоушена виявиться значно потужнішим, ніж передбачалося спочатку. Команда Дейни Уайта явно не збирається робити ставку виключно на проспектів. До проєкту активно заходять боксери біля топового рівня, ті, хто давно стикається з однією з головних проблем професійного боксу – відсутністю реальних та вигідних пропозицій. За інформацією ЗМІ, у Zuffa Boxing виступатимуть одразу два колишні чемпіони світу – мексиканський суперлегковаговик Хосе Валенсуела та представник першої середньої ваги Раджаб Бутаєв. Про це повідомив авторитетний оглядач Ден Рафаель, який також назвав ще кілька імен, які фігурують у чутках про підписання контрактів. Серед них перспективний боксер другої напівлегкої ваги Джастін Вілорія, а також легковаговик Еріцон Гарсія, який нещодавно голосно заявив про себе несподіваною перемогою. Крім того, Рафаел підтверджує інформацію про можливу участь у проєкті середньоваговика Віто Мельники і також олімпійського призера у суперсередній вазі Міселя Родрігеса. Якщо ці відомості підтвердяться, Zuffa Boxing вже на старті зможе похвалитися справді глибоким і конкурентним складом, здатним струсити звичну структуру профібоксу. Вчора абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі Наоя Іноуе провів дебютний поєдинок у рамках шоу The Ring Туркі Аль-Шейха. В Ріяді, столиці Саудівської Аравії, японський монстр впевнено розібрався з обов'язковим претендентом за версією W B C Аланом Давидом Пікассо, підтвердив свій статус одного з найкращих боксерів планети, незалежно від вагової категорії. Японське видання Санспо повідомляє, що цей бій став для Іноуе найприбутковішим за всю кар'єру. За інформацією джерела, гонорар чемпіона становив близько двадцяти п'яти і семи мільйонів доларів, що виглядає по-справжньому феноменально на тлі його попереднього рекорду – близько семи мільйонів доларів. Такий фінансовий стрибок наочно показує, на яку зірку світового масштабу перетворився Іноуе. За попередніми даними, наступний поєдинок монстра вже вимальовується на горизонті. Очікується, що Іноуе зустрінеться ще одним представником японської еліти – паундовим чемпіоном Дзунто Накатані. Бій планують провести другого травня на легендарній арені Токіо Дом у Токіо. Якщо домовленості будуть остаточно затверджені, цей поєдинок стане однією з найгучніших подій у світовому боксі та історичним моментом для японського спорту. Чемпіон світу за версіями W B C, W B A та I B F у надважкій вазі Олександр Усик відреагував на черговий успіх одного з найкращих боксерів сучасності. Українець привітав абсолютного чемпіона у другій найлегшій вазі Наою Іноуе із впевненою перемогою над Давидом Пікассо, відзначив високий рівень японського бійця та його значущість для світового боксу. «Вітаю, ти продемонстрував справжній чемпіонський рівень, видовищний бій та справжній дух воїна», – сказав Усик. Британський промоутер Френк Уоррен поділився спогадами про те, як розпочиналася його співпраця з колишнім чемпіоном світу у суперважкій вазі Тайсоном Ф'юрі, згадавши перші кроки їхнього спільного шляху та обставини, за яких циганський король опинився під його промоутерським крилом. Ми зустрілися, сіли, поговорили, і Тайсон мені сподобався. Я побачив в його очах, у якому він був стані, і було очевидним, що він пережив жахливі проблеми. Він мав зайву вагу приблизно шістдесят сім дев'яносто кілограм, більше за норму. У певному сенсі він був дуже розгублений, але знайшов у боксі фокус, тренування у залі, сама дисципліна – це все його зібрало. Тому ми уклали угоду, і я взявся до неї. Нам вдалося це провернути. І я тоді сказав їм, зрештою ми контролюватимемо суперважку вагу, сказав Уоррен. тридцятисемирічний Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри в січні цього року після двох поспіль поразок від Олександра Усика. Раніше він заявляв, що планує повернутися у дві тисячі двадцять шостому році. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Деонтей Вайлдер відреагував на критику свого боксерського стилю з боку вболівальників та профільних експертів, прокоментувавши докори в одноманітності та надмірній ставці на нокаутуючий удар. Це безумство, як у людей влаштований розум. У той момент, коли ти на вершині і робиш свою справу, вони кажуть: о, він дикий, він готовий, він не вміє боксувати. А тепер, коли вони думають, що тебе немає і хочуть твого повернення, кажуть: ми хочемо старого Вайлдера назад. Я говорю, ви його реально не любили чи що? Ви дійсно хочете, щоб він повернувся, чи хочете нового, якого ви хочете? Але все добре, друже, неможливо догодити всім людям завжди. Ніколи. Потрібно мати почуття гумору, особливо коли ти займаєшся боксом. Це потрібно. Потрібно мати товсту шкіру, і в мене вона є. У мене є все, і я чекаю на те, що Бог приготував для мене. Це буде щось велике, і люди будуть шоковані. Коли Алі сказав, що він сколихнув світ, він справді його сколихнув. Я сколихнув світ, і я також це зроблю, сказав Вайлдер.
Чемпіон світу за версіями W B C, W B A та I B F у надважкій вазі Олександр Усик розповів про подальші плани та позначив бажаного суперника для повернення у ринг. Під час вечора боксу в Ріяді тридцятивосьмирічний українець дав зрозуміти, що розглядає поєдинок з одним із найвідоміших і найнебезпечніших нокаутерів хевівейту. Усик не став уникати питання і відкрито назвав бійця, з яким хотів би зустрітися у своєму наступному бою, підкресливши інтерес до протистояння з яскраво вираженим панчером дивізіону. Наступного року я хочу битися з бронзовим бомбардувальником. Так, Вайлдером, сказав Усик. Треба нагадати, востаннє український чемпіон виходив у ринг у липні цього року, коли достроково переміг Даніеля Дюбуа, захистивши свої титули та зберігши ідеальний рекорд. Ну що, як вважаєте, чи відбудеться цей бій і чи справді Усику так вже потрібний бронзовий бомбардувальник? Пишіть свої міркування під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.